Насамперед хочеться відзначити, максимально приємно, що цей продукт український і зроблений якісно. Я не звик хвалити якісь проекти виключно за те, що вони українські. Має бути, так би мовити, ринкова конкуренція, однак біржа WhiteBIT зроблена максимально е, чітко і, відповідно, гарний інтерфейс, гарний функціонал, тобто все для користувача. Відповідно, це максимально зручно для кожного українця. Перше, що мені подобається, це взаємодія з Дією. Е, як би це не звучало, справді, формат верифікації із застосунком Дія є максимально крутим, адже це швидко економить наш час, не потрібно шукати цей закордонний паспорт, фоткати, просто конектимось до нашого додатку, який є практично в кожного, і верифікація пройдена. Це перший плюс, який варто відзначити. Е, так, давайте ще поговоримо про поповнення балансу, адже це справді болюча тема, яка чомусь турбує багатьох. Знову ж таки, через війну і різноманітні маніпуляції заборонили пряме поповнення з карти на біржі Binance, Huobi і так далі. Однак, друзі, я вже сотню разів повторював, не варто боятись пі ту пі. Навіть якщо ви новачок, купуєте, продаєте через пі ту пі, як це зробити, є відео у мене на каналі. І знову ж таки, не хвилюємось, там все чесно, ніхто вас не обманить. Однак, якщо ви все одно боїтеся поповнювати ваші кошти, або не просто боїтесь, а хочете трішки зекономити, можна користуватися біржею WhiteBIT. Справді, тут хороші умови і величезний плюс в тому, що ми можемо поповнювати з картки будь-якого банку. Все максимально просто, ми натискаємо «Поповнити гривню» і обираємо нашу карту. Тут ми обираємо кількість, яку ми хочемо в гривнях, і карту. Друзі, одразу скажу, можна з будь-якого банку, але в них співпраця з Монобанком, відповідно, Монобанк не бере жодної комісії. Тому, якщо є можливість Монобанку, користуємось саме цією картою. Як бачимо, ліміт на день сто тисяч гривень. Якщо перевищуєте добовий ліміт, тобто починається комісія, як і в інших банків. Я думаю, сто тисяч це точно вистачатиме. Окей, з цим зрозуміло, в принципі, все максимально чітко і круто. Так само можемо виводити кошти. Ось тут на прикладі вам покажу, натискаємо «Вивести», вводимо номер нашої карти, відповідно вводимо суму і виводимо, все виводиться моментально. Цікавить, яка сума виводу, мінімальна сума п'ятдесят гривень, щоб ви собі знали.
Так, в принципі, тут по цьому все зрозуміло, як, наприклад, вивести кошти, якщо ви хочете їх перевести з іншої біржі. Ну, все максимально просто, переводите їх в U S D T через мережу T R C двадцять або користуєтесь монетами, в яких маленька комісія, такими як Litecoin або Tron, і, відповідно, далі конвертуєте в U S D T, далі в гривню і продаєте. Я думаю, кожен зрозумів, про що я зараз сказав. Далі, давайте повернемось до акцій актуальних. Насамперед, в них найбільш масштабна акція – це разом з LifeCell. Хотів сказати з Life, але вони вже змінили назву. Друзі, потрібно зробити поповнення на мінімальну суму двісті гривень, що я якраз і зробив тільки що перед тим. Разово ви отримаєте десять гігабайт інтернету на ваш номер телефону. Також можна поповнювати більше і вам дадуть більші нагороди. Я поповнив на двісті гривень, адже це є частиною більш масштабної акції, в якій ми зможемо з вами виграти, от як бачите, п'ять макбуків, п'ятнадцять айфонів, AirPods та брендовані футболки. Що потрібно зробити для участі? Реєструємось, проходимо верифікацію, поповнюємо рахунок і купуємо біткоін. Знову ж таки, купуємо ми його на ці двісті гривень, що ми закинули, це все максимально просто. Закинули двісті гривень і там навіть буде одразу пара гривня до біткоїну. Купуємо його, далі можемо його одразу продати і, відповідно, вивести ваші кошти. Тобто, якщо вам потрібні ті двісті гривень, ви зробили всі оці маніпуляції, їх одразу вивели і берете участь і сподіваєтесь на вашу удачу. Це такий найбільш масштабний конкурс, в якому я усім рекомендую брати участь. Це виглядає круто, це в них окремий сайт. Окей, повертаємось на біржу. Що ще хотів відзначити, також стейкінг там досить крутий. Ми можемо обрати, відповідно, різноманітні криптовалюти. Як бачимо, тут U S D T, і тут досить ексклюзивні умови. Допустимо, ми можемо застейкати U S D T під тридцять відсотків. тридцять відсотків це справді дуже багато, однак це на рік. Ну, але ви можете зрозуміти, що це набіжить досить хороша сума. Ну, тобто, якщо ми будемо е, стейкати тисячу доларів, ми заробимо триста доларів. Ну, якщо десять тисяч, то, відповідно, три тисячі. Ну, скажіть, де вам хтось запропонує такі умови? Е, ті ж відсотки в банку є набагато меншими. Тому рекомендую звернути увагу на U S D T. Тут справді крута пропозиція, я сам для себе відкрив. І наостанок про реферальну програму, яка є досить крутою. Як бачите, ось тут відображається, і ми можемо налаштувати відсоток нашої комісії. Тобто, Нам дають сорок відсотків знижки, і, відповідно, ми можемо зробити так, щоб двадцять відсотків було в нас і двадцять відсотків наших рефералів. Я вважаю, це дуже хороші умови. На біржах Binance і інших такі умови дають лише для партнерів, а тут дають усім користувачам. Тому, якщо ви ще не зареєстровані на біржі, я в описі залишу посилання, там ви зможете зареєструватись і, відповідно, отримати двадцять відсотків комісії на всі ваші подальші угоди пожиттєво. Так, справді, біржа дуже крута, до слова, <laughs> вона мені нічого не платила, це не реклама, просто такий, так би мовити, огляд від себе. Хоча я, в принципі, не проти з нею співпрацювати, давайте нам якісь хороші умови для мене і, відповідно, для моїх підписників. Що ж, на цьому, в принципі, все. Дякую усім за увагу. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. До наступних відео.